Четыре семерки.
Як зазначив романівський селищний голова Анатолій Іщук, коли романівчани дізналися, що у Любарі, завдячуючи народному депутату України Віктору Розвадовському, з'явився електронний годинник, то захотіли і собі такий подарунок. Народний обранець охоче відгукнувся на звернення громади, і у центрі селища на спеціальному постаменті з гербом Романова встановили унікальний пристрій – годинник-термометр. Його призначення – відтворювати інформацію про астрономічний час, дату та температуру навколишнього повітря. Синхронізація показань годинника здійснюється від супутникової системи глобального позиціонування. Це забезпечує абсолютну точність індикації часу і відсутність необхідності в ручному коригуванні ходу годинника. Крім цього, автоматичне регулювання яскравості робить комфортним сприйняття інформації як при суцільній темряві, так і при прямому попаданні сонячних променів на індикатори годинника.
Поставили ми їх в центрі селища, і сьогодні ми можемо, можемо звіряти чіткий годинник, котрий час, яка температура повітря, який день, який місяць.
Відтепер годинник височіє у центрі Романова на площі Слави навпроти дитячої школи мистецтв. Саме тут зручна розв'язка доріг і тут поєднуються вулиці селища, які ведуть до провідних місцевих підприємств. Романівчани вважають нову споруду окрасою свого містечка і щиро вдячні Віктору Розвадовському за корисний подарунок.
Це дійсно добра справа. Якщо людина, яка тут проживала, як то кажуть, вибилась в серйозні люди, якщо пам'ятає і робить якесь добро для населення, то це, я вважаю, принаймні це дуже, дуже добре, дуже корисно.
Справа, безумовно, дуже добра, дуже своєчасна, дуже потрібна. Через те, що не кожен з наших громадян має мобільний телефон, а за механічні годинники вже забули, а за електронні взагалі не пам'ятаємо. Але як людина знає, скільки, котра година на той момент, це добре.
Віктор Розвадовський запевнив, що такі годинники незабаром з'являться і в інших найбільших населених пунктах округу.
Такий годинник буде найближчим часом встановлений в Чуднові, потім буде встановлений в Іванополі Чуднівського району, потім буде встановлено в Романіві, Биківка і Мирополь. Тобто таких буде годинників встановлено п'ять. Це для тих селищ, де є сьогодні найбільші, скажімо. Ми встановлюємо такі годинники. Це просто для людей, щоб сьогодні люди бачили час, бачили, що час працює для людей.